Привіт, мої дорогенькі! Дітки, сьогодні ми на занятті завітаємо до дівчинки Оленки, яка живе край вулиці біля лісу. Але що трапилося? Як ви гадаєте, що робить Оленка у вікні? Так буває, що ви залишаєтеся вдома самі. А чи знаєте ви, як потрібно поводитися, коли трапилась біда? Яка біда трапилася у Оленки? Чи правильно робить вона, що кличить на допомогу? А як ще можна викликати допомогу? Зателефонувати по телефону на номер сто один і викликати пожежну службу. Діти, а як правильно треба викликати пожежну службу? Коли ви набрали номер сто один, необхідно чітко розповісти. Спочатку сказати, як з вас, як вас звати, далі назвати адресу, де виникла пожежа, і пояснити, що горить. Спробуйте це потренуйтеся під час гри. А зараз послухайте віршик Андрія Мястковського про дівчинку, яка залишилася вдома сама. Кошенятка чеше вуса лапками двома. На базар пішла матуся, в хаті я сама. Вмиюсь чиста, вмиюсь біла, і тоді візьмусь за діло. Підмету гарненько в хаті, молока дам кошеняті, своє ліжко застелю, квіти в горщики полю, заплету я кіски русі і чекатиму матусю. Залишившись вдома самі, не пустуйте і поводьтеся чемно. Не грайтеся з сірниками, бо вогонь – це велика руйнівна сила. Він викликається внаслідок пустощів дітей сірниками, запальничками. А зараз а, я буду запитання ставити, а ви мені будете давати відповіді на них. Чи граєш ти з сірниками? Чи знаєш ти, як викликати пожежну команду? Як? Чи можна гасити водою пожежу?
Чи можна його гасити піском? Молодці! Дітки, не порушуйте правил поведінки, що призводять до виникнення пожежі. Правильно дійте в екстремальних ситуаціях. Проговоріть зі своїми батьками, як необхідно поводитися у разі небезпеки. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!